Доброго ранку, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, рано вранці я пила каву. І з кавою у мене були хлібці і твердий сир. А зараз я хочу із лаваша зробити чебурек. Два чебуреки зроблю. Це в мене лаваші із цільнозернового борошна. Маленькі, вони мені подобаються. Я їх для лавашів і куплю. Ой, для лавашів, для чебуреків і купляю. Я вже вам і показувала ось такі маленькі, бачите, які. Тут ось трохи позагинулись. Нічого, ми їх виправимо. Це мабуть, хороше. Оце в кульочку 10 штук. 10 штук. Так. Лавашики я зараз і змастю яйцем. Яйце я вже розім'яла. Так, зараз я змастю. Можна мастити самі крайки. Я змащую, друзі, увесь лаваш, щоб краще держався. От так хорошо, зараз я змастю його. Начинка в мене буде, в мене фарш куриний. Я з грудки робила. Цибульки багатенько туди накришила. Перчику і сольки робила по своєму смаку, друзі. І оце отак ось зараз наложу фаршу. Щас. Ну, ще трішки. Отак. Так, друзі, отак, мабуть, розверну, мені зручніше. І отак. Можна руками, можна вилочкою крайки, як вам зручно. Заломлений трошки в мене лавошик. Так, зараз я ще вилочкою. Отак придавлю. І так точно, друзі, зараз і другий зроблю.
Олійки я налило небагато, зовсім змастила сковорідку, положила сюди чебуречки і хай на слабому вогні, накрию я кришечкою, і нехай вони в мене жаряться на слабому вогні. І оце, друзі, мої чебуреки готові. На одній стороні вони десь хвилин 4, я на слабесенькому такому вогні їх жарила. І на другій стороні десь хвилин 3 вони жарилися в мене. Друзі, оце мій сніданок. Чебурек, положила ложку йогурту. Йогурт у мене столовий, 2,5%. Одне яйце ще в мене ось. І тут два кусочки сиру. Чебурек я зважила 110 грам. А ще в мене буде банан до какао. Це не кава. Каву я пила вранці. Хотіла ще сказати, друзі, за какао. Купила ось такий порошок, друзі. Написано, та я й думала, я просто не знайшла була мрію. І купила отакий. Написано: натуральний какао-порошок. Друзі, я не знаю, може, він не натуральний, може, в мене смак такий, ну він ну, зовсім був не похожий на какао. А може, просто я не все розумію. О, ну, в іншому магазині другим днем пішли і оце знайшли мрію. Я його пересипала, ну, так какао у баночку, щоб закручувалось. Оце, друзі, мені смачне. Так, мої хороші, буду снідати. І всі, хто зі мною снідав, всім смачного. Дівчатка, так швидко пробіг день і готую вечерю. Не вспіла і не розморозила, так я так ось положила на сковорідці, воно вже на сковорідці розмерзується. Тут у мене морковка, солодкий перчик, синенькі баклажани ось, тоді стрілки чесникові. І ще ось буду висипати, цибульку висипала. Так, мої хороші, це ось я зараз трішки його розмішаю. Олійкою я змазувала, ну так як я вам кажу, що я багато олії не лью, то я трішки зараз добавлю кип'ятку. Отак добавила. Хай тут.
А тепер накрию кришкою, і нехай воно тушкується. Друзі, овочі мої протушкувались. Та річ у тім, світ виключили. Ось такою лампою буду, таким фонариком освіщувати. Купили і акумуляторні є в нас лампи, так воно на півчаса. Так, тепер, мої хороші, буду зараз укидати спеції. Друзі, коротше, я сюди додаю хмелі сунелі, додаю приправу до риби, зараз посолю. Тоді у мене ось домашній, я закривала томат, трохи налью, друзі, а тоді буду все пробувати. Все буду під свій смак. Томату добавляю щось ось сметана. Сметани приблизно так, ложок дві. Оце одна. Можна йогурт, ну я добавлю сметану. Сметану. Зараз, мої хороші, перемішаю. А тоді буду дивитись, ага, добавлю ще трішки. Так швидко, 2 години в нас було світло. І ті 2 години так швидко побігли. Так, друзі, коротше, я зараз оце все перемішаю, попробую, а тоді далі вам покажу. Друзі, додала копченої паприки, сольки, трішки цукру і трішки часничку. І тепер буду ложити, ось у мене, я раніше замаринувала трішки риба. Ось, це в мене хек. Два таких кусочки. Отак. Зараз я їх хорошенько в овочі обгорну. І нехай вони в мене на сковорідці, на слабім вогні і тушкуються теж, ця рибка. Так, мої хороші. Накрию ще з кришечкою і нехай готується. Друзі, і блюдо моє готове. Тушкувалася рибка 25 хвилин. До побачення, мої хороші. Спокійної всім ніченьки.